Хата була велика, тих, е, квадрата. Да. Наверху була кімната. Вона не так, що з самого низу йшла двохетажна, а криша була, ну, типа так, ламана, і наверху була велика комната. Скільки років прожили, з вісімдесят, ми перейшли в хату у січні вісімдесят сьомого року. Строювали, підстроювали. В общем, скільки жили, стільки будувались, перебудовувалися. Останнє время вже гарний ремонт зробили, все поміняли. Ну, так случилось. двадцять четвертого лютого днем вони попали по церкві. Вибігла, подивилась, церква горить. І тільки я добігла до погреба, і нам прилетіло. От і назад ледве, ледве встигла. Ще б якась, ну, пів, ну, секунда якась, він там вже побитий пеноблок, ото він би був, осколки ті в мені були б. Ніхто ж не думав, що це так може бути. Що це так може таке случитися. Ніхто не думав. Документи, цінності якісь би забрали, а так ми нічого не забрали, ми не встигли. Перший місяць це, це взагалі було, не можна дивитися було на це все. І емоційно, воно ж теж здоров'я ж не додає емоції ці. І майно ж усе, все пос-, нема ж нічого не залишилось. Одежі, одежі люди наприносили нам. Ну, яка вже є, перебираємо. От так, а так усе ж у нас все було, все було своє. Думали, що тут буде спокійніше, а воно виявилось. Ну, то й бігали в погреб раз за разом. Як тільки чуємо, починає бахкать. Біжимо в погреб, сидимо в погребі, виходимо, ночі другий раз теж піднімаємося, біжимо. Та я плачу кожен день. Тільки так, щоб ніхто не бачив. То поплачу, поплачу, та й. А він на мене кричить, каже, не плач, бо нічого не поможе. Ну, кажу, я знаю, що не поможе. Ну, надією завжди треба жити. Будемо надіятися.